Привіт-привіт! З вами Pro Dністер. Зараз я тільки що приїхав на Дністер і ми будемо пробувати знов. Це вже який, я не знаю, який вже то дубль. Сподіваємося, що цього разу нам вийде хоча б одного ляща піймати. На годиннику десята вечора, субота. На Дністрі взагалі ні душі. <laughs> Це дуже добре. Можливо, зараз вся риба зійде до мене, я на це надіюся, що то капець. Ну, будемо бачити. Все, позносив свої речі. Зараз будемо потихеньку розкладатися. Ну що ж, вже розклався. Все так по мінімуму, не по багатому. Один фідерочок. І будемо пробувати ловити рибку. І просто відпочивати. Адже ми приїхали не тільки заради рибки, а й просто для відпочинку від буденного життя. На годиннику вже пів дванадцята. Е, я так згадав собі. А знаєте, що би звичайний рибак, який там не дуже часто виїжджає на рибалочку, там хоча б один раз в місяць, це для нього це забагато. Він приїжджає на річку, розкладається, сидить там годинку, дві, і в кінцевому результаті говорить: тут риби немає. <laughs> Всім доброго раночку. Нічка взагалі була глухою. Цілу ніч просидів і навіть нічого не побачив, навіть не дзьобнуло. І таке буває. Так що кидаю відео, як воно є. Щоб ви там не думали, що кожного разу, коли рибак приїжджає на рибу, він щось ловить. Це є річка, тут не вгадаєш. Це вам не бурштин, що приїхав на товк і поїхав. І то деколи буває на бурштині, що... І таке буває. Так що дякую за увагу. З вами був Pro Dністер.